Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить вас. Амінь. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Ми це приймаємо, це для мене, це проявляється в моєму житті. І хай це буде реалізовано і проявлено Божою благодаттю і в твоєму житті. Погоджуємось, говоримо амінь, це для мене, амінь. Хочу одну думку сьогодні сказати. Три речі, які ніколи не повертаються назад. Три речі. Перше – це час. Тому ми повинні бути мудрими розпорядниками того часу, який ми маємо. У нас є 24 часа в сутках, у нас є 7 днів в тиждень, у нас є в кожному місяці десь 28 днів, десь 30, десь 31. Нам Бог виділяє час, і ми повинні бути мудрими розпорядниками часу, тому що всьому є свій час, і ми повинні зрозуміти, що саме в цей час ми повинні робити. Тому хай буде воля Божа, Господі, підкажи мені, що саме я повинен робити в цей час. Чому в притчах написано, коли літо треба працювати, заготовляти їжу, заготовляти дрова, все заготовляти, тому що прийде зима, потім цього вже ти не будеш мати, тому що ти не заготовив. Є в кожний сезон твого життя, є певна справа, і Бог дає тобі цей сезон як час, якою ти повинен займатися. Тому час ніколи не повертається. Мені сьогодні вже 45, скоро буде, через пару місяців. Я вже не можу повернути, коли мені було 20, або 25, або 30, або 35. Все, час минув. Но в мене є попереду час. Я повинен правильно, мудро, з розумінням ставитись до того часу, який Господь мені наділяє для мого ще майбутнього життя, щоб прожити його і мати успіх, і мати певні збудування, які Господь хоче зробити в моєму житті. Амінь. Друге – це слово. Ніколи не повертається. От я сказав, вас образив, все, я сказав, вивільнув, я вас образив, повернути вже не можна, можна тільки попросити пробачення.
Попросити пробачення за свою поведінку, за своє ставлення до вас. Тобто, як час не повертається, і нам треба мати розуміння і мудрість, і бути добрими розпорядниками, так і слово вже, якщо ти сказав щось, ти вже сказав. І запустились певні механізми, тому що коли ти говориш, щось відбувається. Коли ти говориш, ти щось сієш, і воно проросте. Коли ти щось говориш, ти забиваєш цвяхи. Ти або забиваєш цвяхи сьогодні, і це ранить когось, вбиває, знищує, або словами ти щось збудовуєш. Тому ми повинні дуже так сумлінно пильнувати за тим, що ми говоримо в життя один одного. Тому пильнуємо за цими речами, тому що коли ти вже скажеш, ти вже не повернеш. І коли ти сказав якісь погані речі, ти можеш все зруйнувати. Життя своїх дітей, свою родину, своє покликання, свої відношення, які ти будував руками з тими чи іншими людьми. Або ти можеш зруйнувати назавжди свою репутацію і своє добре ім'я. Третю річ, яку не можна вже повернути, це можливості. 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 Бог дає тобі можливості, і Бог дає тобі певну прихильність, і Бог дає тобі час і випадок для того, щоб в призначений час ти мав певні можливості. Тому Бог дає можливості, треба цим користуватися, треба бути людиною мудрою, щоб зрозуміти, що Бог відкриває двері, що Бог дає можливість і входити. Тому що якщо ти не війдеш, ти почуєш своє життя, обережно двері зачиняються. Все, можливість твоя пройшла. Ти міг війти, ти міг поїхати, ти міг досягнути, ти міг добратися, ти міг піднятися. Бог давав можливість. Но ти просто стояв, нічого не робив, не входив, не брав відповідальність за цю можливість, яку Бог тобі дав. І все. Обережно двері зачиняються. Тому ці речі, вони не повертаються. Тому не втрачай час. Думай і пильнуй за тим, що ти говориш. І не прогав своєї можливості. Це Бог дає тобі відкриті двері. Тому з вірою, з молитвою, з сподіванням на Господа входь, і ти побачиш, як Божий рух, він доведе тебе до того місця, де ти повинен бути. Амінь. Я благословляю вас.